Дякуємо Тобі за Твою присутність. Дякуємо, що Ти на цьому місці, Господь, що Ти полюбив кожного з нас, Господь. Я дякую Тобі, Ісус. Ніколи нічим ми не заслужимо, Господь, то, як Ти любиш нас, те, як Ти приходиш, Господь. Це не від нас. Ісус, Ісус, Ісус. Боже, зціли сьогодні кожне серце. Боже, нехай цей місяць хвали і поклоніння Тобі буде насправді, Господь, місяцем один на один з Тобою. Твоєї слави, Твоєї присутності. Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі за все. Великий Бог. Слава, слава, слава. Попросіть просто у Бога, що ви очікуєте. Він так хоче дійсно, може це думками, але Господь дійсно хоче почути, що насправді ви шукаєте, що вам потрібно в цьому житті. Алілуя, Ісус! Слава Тобі! Я дякую Тобі, що Ти прийшов, Господь, що Ти покрив кожного, Боже, що Ти наповнив. Ми дякуємо Тобі. Ми віддаємо це служіння в Твої руки, Господь. І просимо, щоб Ти сам керував, щоб Ти сам рухався, щоб Ти сам робив все, що Тобі буде догождати на цьому місці, Господь. Віддаємо все Тобі. Слава Тобі, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.